Чорнобильська петиція набрала необхідну кількість голосів на сайті Кабінету міністрів України. Увечері дванадцятого вересня показник перетнув відмітку у двадцять п'ять тисяч голосів. За активність на своїй сторінці у Фейсбук подякував автор Андрій Линдюк.
Звичайно, це ще не гарантія, що Кабмін відмовиться з часом знову повернутися до питання фактичної відміни третьої Чорнобильської зони, але спільними зусиллями ми показали свою позицію. Будемо надіятися, що для урядовців та народних депутатів думка людей є важливою і вони не будуть приймати рішення, яке нашкодить багатьом постраждалим від аварії на ЧАЕС. Чекаємо на офіційну відповідь Кабміну і надіємося на правильне рішення, яке врахує думку десятків тисяч людей.
Член робочої групи по чорнобильському питанню Світлана Любочко також відреагувала на новину постом у Фейсбук. Написала:
Хто підтримав вимоги петиції і ще її не підписав, не зупиняємося, підписуємо далі. До кінця збору підписів ще є двадцять два дні. Якщо петиція набрала двадцять п'ять тисяч голосів, це не означає, що вже не треба її підписувати.
Станом на тринадцяте вересня є ще двадцять два дні на підписання петиції. Кількість голосів продовжує збільшуватись. Нагадаємо, петиція має назву «Про категоричну незгоду прийняття постанови Кабміну про затвердження переліку населених пунктів, віднесених до зон радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи та визнання такими, що втратили чинність деяких актів». Це один із способів показати високопосадовцям ставлення населення до намірів зняти з міст та сіл Чорнобильську зону.